Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, сьогодні ми розглядаємо шосту групу. Називається «Знаки сервісу». Будь ласка, організуйте системне навчання. Організуйте зворотній зв'язок. Записуйте свої питання у робочий зошит. Розпочинаємо. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні кандидати у водії, це жести регулювальника. Будь ласка, виконуйте їх щодня, і вони вам стануть зрозумілими. Друга ситуація. Шановні друзі, ми завершуємо вивчення правил дорожнього руху України. Тому в нашому навчанні з'явилися нові поняття та знання. Будь ласка, будь ласка, вивчайте та розширюйте свої мізки. Розумієте? Тобто нам потрібно збільшити об'єм нашої пам'яті. А для цього я вам рекомендую вивчати іноземну мову Ich studiere Deutsche Sprache.
Я вивчаю німецьку мову. Вивчайте свої улюблені пісні, але робіть це системно. І третє, шановні, це питання оці наші бджоли в голові. І ми з ними не боремося. Ми їх дістаємо і записуємо у робочий зошит. Робочий зошит, будь ласка, зустрічаємося з спеціалістом, задаємо йому питання та отримуємо кваліфіковану, аргументовану відповідь. Так, шановні, наша ціль дуже зрозуміла і проста – з'явитися в сервісному центрі та успішно скласти теоретичний іспит з першого разу. Зараз ми пропонуємо вам 33 розділ, 6 групу, знаки сервісу і, будь ласка, почуйте нас. Виділеним жовтим кольором це пункти, по яких складено тести з ПДР. Тобто наша задача дуже проста. В об'ємі вимог категорії Б вивчити правила дорожнього руху, по них складено екзаменаційні запитання. У нас є тренажер, тільки правильні відповіді. Будь ласка, вивчіть це все і успішно скласти екзамен. Тобто нам не потрібно вивчати правила дорожнього руху в розширеному об'ємі. Чим більше інформації ми закачуємо по даній темі, тим більше потрібна підготовка. Розумієте? Перемога потребує підготовки. А якщо ми неправильно усвідомлюємо об'єм запитань, які нас будуть цікавити, то ми перегружаємо себе. Розумієте? А готові ми до навантаження? Ні. Я вам відверто скажу, ні, не готові. Тому не беремо оцих захмарних висот. Наша ціль проста – з'явитися в сервісному центрі та успішно скласти теоретичний іспит. Ось так. Так. Розділ 33 дорожні знаки, група 6, знаки сервісу. Оранжевим кольором відмічені пункти, по яких складено офіційні екзаменаційні запитання. Тобто нам не потрібно нічого зайвого. Складемо успішний іспит, складемо практичний екзамен, а потім ми вже почнемо розширювати, удосконалювати, уніфікувати свої знання і підвищувати свою кваліфікацію. Розумієте? Зараз перед сервісним центром нам не потрібно ніяких захмарних висот. Тести з ПДР і правильні відповіді. Дозволяється дві помилки. Так, шановні, хто ще щось в голові там у себе перемішує, будь ласка, все це можете робити, коли отримаєте пластик із сервісного центру. Зараз не потрібно готувати себе до академічних теоретичних знань та, вибачте мене, на ралі готуватись. Наша задача спокійно з'явитися в сервісному центрі та скласти теоретичний іспит. Все, шановні, ви можете бути вільними у прийнятті своїх рішень, але результат повинен бути один. Це без підмазки скласти теоретичний іспит в сервісному центрі. Якщо ви слабнете і шукаєте якоїсь сторонньої допомоги, ви на шляху біди. Тому що усі, хто з'явиться в салоні вашого автомобіля, ви, скажімо так, не навчений, полуфабрикат дорожній. Так, шановні, все, не буду вас залякувати. Хто з нами, то з'являється в автошколі новій. Да, в мене є накачка, але ми нікого не обманюємо. Розумієте? Вмієш плавати – попливеш. Не вмієш плавати, то нема чого вийожуватися. Так, група 6, знаки сервісу. Пункт 6.3. Телефон для виклику аварійної служби. Розгляньте і запам'ятайте. Так, шановні, 671, 672, 674. Розгляньте оцю малюнки. Це автозаправні станції, колір відповідає видам палива. Так, є поєднання, але ви зрозумієте, да? Електро зеленим, чорним. Так, дорожня станція патрульної поліції. Ось так вона виглядає, шановні. Раніше при виїзді з населених пунктів, міст були такі станції. І вони приймали рішення про рух ваш по цій дорозі. Так, 6.15. Місце відпочинку. І ми знаємо, що краще відпочивати там, де це позначено дорожнім знаком.
Так, шановні, із всіх цих знаків у мене до вас прохання. Зверніть на знак 622. І якщо у вас є відповідь, то дайте її. Шановні друзі, з вами була Автошкола Нова. Маєте питання, задавайте, але з робочого зошита. Миру усім, разом до посвідчення водія. З вами був Таранущенко Володимир Павлович. Всього найкращого вам, до нових зустрічей!